А ви знали, що додаток Smart E S S на Android обновили до версії три крапка сорок крапка один крапка нуль? І тепер він виглядає точнісінько, як на айфоні. Додаток став симпатичним і здебільшого зустрічається рідна мова. Тож давайте швиденько оглянемо його. Тепер картинка об'ємна, всі елементи добре проілюстровані. Пробіжимося по налаштуваннях. Електромережа стильна. Акумулятор ємкий. Сонячна енергія потужна. Натискаючи на три рисочки, потрапляємо до керування пристроєм. Там містяться три пункти. Налаштування акумулятора, системні налаштування, базові налаштування. Внизу є піктограми, де можна подивитись графік енергії, аналіз параметрів, деталі даних, а також інформацію про тривоги. Загалом додаток цікавий і в подальшому хотілося б більше повноцінних мов. Також, щоб скоротили час оновлення даних з п'яти хвилин до хвилини. Так, все, час завершувати відео. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, а кому зайшло, підписуємося.